Вітаю вас, брати та сестри. Хотів почати з такого факту з Біблії, що Ісус на спомини Лазаря запізнився на чотири дні. Ми знаємо, що на той час, коли це сталося, він був за Йорданом, і шлях до того місця, де проживав Лазар та Марія з Марфою, було два дні шляху. І з того місця, де вони жили, вони відправили делегацію до Ісуса, яка йшла, очевидно, два дні до Ісуса. Але коли Ісус вже потім прийшов, ми знаємо, що вже чотири дні, як Лазар помер. Фактично, він зіпсував йому споминки, тому що він прийшов, коли вже це сталося, вони вже хотіли чотири дні назад все це робити. Але коли Ісус приходить, він не псує, він в кавичках псує ці споминки. Взагалі, де б він не з'являвся, він їх псував. У дочки начальника синагоги Яїра, коли він з'явився, там вже йшла процесія, але він зіпсував ці споминки. Також у сина вдови, якого він зцілив, він фактично також зіпсував ці споминки. Але так, так чи інакше, центральною думкою Біблії є не споминки, а весілля. І тому більшу увагу я хотів би звернути на те, що через усю Біблію йде такий лейтмотив весілля. І ми бачимо, що на початку, коли Бог створив чоловіка і жінку, він з'єднав їх в родину. Він створив чоловіка, жінку по образу своєму. Ми бачимо і в кінці Священного Писання, що все закінчується торжеством, з'єднанням Агнця та церкви, Ісуса та церкви. І посеред Біблії ми можемо прочитати, що початок праці Ісуса Христа було з весілля. З цього почалися Його чудеса, Його знаки. І в Євангелії від Іоанна, другою, друга глава, перший, другий вірш, ми можемо прочитати. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Там була мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Взагалі, у східній традиції, особливо тоді, а навіть і донині, там у таких містах, як Самарканд і от той регіон, досі є такі традиції, що коли йде церемоніальна процесія, коли йде такий натовп, йде весілля, то якщо людина, яка йде, вона зустрічає там якусь людину і бачить кого там, когось знайомого, вона не може просто з однією привітатися і піти далі. Це буде некультурно, зовсім не по традиціям, він має з кожним привітатися. Так само, якщо когось кличуть на весілля, також не можна сказати, так, ти приходь, а ви всі не приходьте. Це буде взагалі не, неправильно. І свято, це весілля, воно у євреїв тривало від трьох до семи днів. Ви уявляєте, от тиждень люди святкують, і коли об'єднувалися, об'єднувалися не просто чоловік і жінка, а фактично об'єднувалися сім'ї. Свахи попрацювали, батьки домовилися, і чоловік з жінкою об'єднувалися. І було дуже важливим два моменти, які мав організувати наречений. І взагалі його сім'я за це відповідала. Це заплатити викуп за наречену та організувати святковий банкет. Тобто усім цим займалася сім'я нареченого. Тому ми можемо проаналізувати і побачити далі, що на цьому банкеті була також матір Ісуса, і вона була у такому почесному становищі, скоріш за все, вона була розпорядницею цього бенкету. Взагалі, розпорядник на цьому бенкеті, він сидів за столом, керував усім все, що відбувається на цій процесії. А розпорядниця, вона відповідала за те, щоб все було. Вона відповідала за забезпечення, щоб було що їсти, щоб е, вчасно приносили, щоб чаші були наповнені, щоб було чим ці чаші наповнювати. Вона відповідала за закупки, за прикраси, все, що було там з такого плану. І бачимо, що цю роль виконувала, скоріш за все, Марія, тому що вона потім звернулася до Ісуса, щоб він їй допоміг. І так сталося, що несподівано закінчилося вино. Третій вірш ми читаємо: «Як забракло вина, Ісусова мати каже йому, не мають вина». І, в принципі, не дивно, що так сталося, тому що, як ми вже згадали раніше, коли Ісуса запросили, з ним прийшло ще дванадцять, ну, таких чоловіків, коли, які доволі гарно їдять, ще й запивають. Тому не дивно, що це вино закінчилося. І мама Ісуса звертається до нього, каже, ну, треба вина, і вона, скоріш за все, очікувала, що він як син, як її головна опора, зробить те, що потрібно. Він якось організує, щоб знайшли напої, вино. Але Так стається, що Ісус відповідає. Ісус каже їй, четвертий вірш, «Що мені до того? Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». І коли Ісус надав їй таку формальну відповідь, скоріш за все, вона була не дуже в захваті, а скоріш трохи розчарована, засмучена. Вона вже розуміла, що ролі їх змінилися. Взагалі, на той час, скоріш за все, вона вже була вдовою, тому що далі ніде Йосип не згадується. І Ісус, як старший її син, первісток, він був основною її опорою, і він мав робити те, що вона каже. Але тут ми бачимо, що Ісус вже стає на шлях свого служіння. Він починає бути а, якби в вищому положенні. І Марія розуміє, що це вже починається цей процес, про який Марії казав Янгол. Ми також, певно, буваємо розчаровані, коли ми не отримуємо ту відповідь, на яку ми очікували. Коли в нас є певний план, і ми хочемо, щоб отак і так по плану нашому все е, виконувалось. Але Божа воля не наша воля. У нас є своя програма, а в нього є своя. Тому перший урок, який ми можемо взяти з цієї історії, що Божий розпорядок не наш розпорядок. І якщо Божа відповідь до нас «ні», це не означає, що йому до нас байдуже. Але це означає те, що Господь приготував для нас щось більше, ніж ми очікуємо. І в продовженні в історії про Марфу, Марію, Ісус також не виправдав їх очікування. Він прийшов фактично через чотири дні, коли вже Лазар помер. Вони посилали цих людей, щоб вони швидше привели Ісуса, щоб він зцілив Лазаря. Але так не сталося, як вони хотіли. Ісус повністю зіпсував їх плани. Але у Ісуса були плани набагато кращі. Він показав свою славу. Він явив славу, свою могутність через воскресіння Лазаря. І далі також ми читаємо. Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус, наповніть посудини водою, і наповнили їх ущерть. Там мають висвітити фотографію, як ці водоноси виглядають. І взагалі, кам'яні водоноси, ось ви бачите, вони такі доволі великі, і вони дуже громіздкі і незручні. Вони мали дві-три міри води. Одна міра – це сорок літрів. Тобто в кожному водоносі було від вісімдесяти до ста двадцяти літрів.
І чому кам'яні? Така цікава історія. У євреїв було ж розділення на живу та неживу воду. І воду, яку збирали в якийсь посуд, там глечики якісь чи щось подібне, вона вважалася вже неживою. Проте євреї не дурні, вони вигадали таку схему, так би мовити, якщо вода знаходиться у природньому середовищі, вона все одно вважається живою. Тому вони брали кам'яні ці велетенські водоноси, набрали в них воду десь на місці і транспортували куди їм треба. І вона все одно вважалася живою. Отже, Ісус сказав наповнити їх. І наповнили їх вщерть. Каже їм Ісус, наповніть посудини водою. І наповнили їх вщерть. І сумарно там вийшло від чотирьохсот вісімдесяти до сімдесяти двадцяти літрів води. Ну, ви уявляєте, скільки це, який це об'єм. І в сьомому вірші ми читаємо. А, нагадаю, що це була вода не для пиття. Це вода була просто, щоб помити руки. І не просто помити руки, а це ритуальне омиття рук. Вони мили їх там до ліктів, щоб по ритуалу вони були чистими. І зрозуміло, що до свята там вже люди, очевидно, помили руки. Всі, хто там були, вони там омили руки, і вода була не дуже чистою. І от у ці водоноси долили води, щоб вони стали повними. І ось оцю воду, яку додали, вона вже була в всіх водоносах. Ісус каже, ну, почерпніть і віднесіть розпоряднику свята. Ну, ви уявляєте, там ви помили руки десь в якомусь тазіку і скажете, віднеси моєму начальнику. Оцак те виглядало в очах тих людей, яким це Ісус сказав. І ми можемо з цього ще один урок знайти. Найкраще рішення ситуації – це коли у ситуації, коли відповідь Бога не відповідає нашим очікуванням, ми повинні робити так, як Він скаже. І не, від, не треба відкладати, тому що завжди, коли Ісус нам каже, це завжди для нас на добро. У Ісуса в запасі завжди є щось краще для нас, ніж наші звички, якісь речі, які ми вигадали для себе. Він творить краще. І в одинадцятому вірші записано: «Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши свою славу, і його учні повірили в нього». І от одинадцятий вірш, буквальне значення, яке там закладено, <clears throat> закладено, це поклало початок його чудесним знаком. Бо усі слова в оригіналі, які написані на грецькій мові, усі ці чудеса, це фактично знаки. Усі знаки, які свідчили про те, що Ісус є Месією. І цих знаків у Євангелії від Івана сім. Сім число повноти Божої.
І також можна провести паралелі, що Мойсей явив славу Божу, перетворивши воду на кров, коли він показував чудеса та робив кари для Єгипту. А Ісус, перетворивши воду у вино, явив свою славу. Учні повірили у нього, як у другого Мойсея, про якого було написано: «Пророка, подібного до мене, Господь пошле, його слухайте». І ще урок, який ми можемо з цього взяти: очищення – це не те, що ми робимо для Бога, а те, що Бог робить для нас. Водоноси, які були частиною юдейського звичаю, вони були по закону. Водоноси стояли по звичаю юдейського закону. Ми думаємо, що нам потрібно очиститись, щоб Бог нас полюбив. Треба дотягнутись, треба якось досягти цього. Але Бог нас освячує, Він нас очищає. Наші діла – це вода, які не може, яка не може нас обмити повністю. Божі діла – це краще вино, яке створює з цієї води. Він створює з нас набагато краще. Це краще вино. Те, що, те, у що Він перетворює нас, якщо ми довіряємо і посвячуємо, посвячуємо себе Йому. Вода – це те, що тимчасово очищує по закону. Кров Христа – це те, чим Бог освячує нас назавжди і по благодаті. Отже, давайте підсумуємо ці уроки, які ми з вами послухали. Перший урок – це Божий розпорядок, не наш розпорядок. Ми не можемо все контролювати і ніколи не буде так, як хочемо ми. Сугубо так. Але Бог робить для нас найкраще. Другий урок. Найкраще рішення у ситуації – це коли Божа відповідь не відповідає нашим очікуванням. Робіть так, як Він скаже. Якщо ми не знаємо, як вчинити, зробіть правильно. І третій урок. Очищення – це не те, що ми робимо для Бога, а те, що Бог робить для нас, те, що Він робить з нами, те, як Він нас преображує у свій образ. І хочу завершити двома віршами із Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий та двадцятий вірш. «А дух і наречена кажуть: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди, і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром». двадцятий вірш. Каже той, хто свідчить це: так, незабаром приходжу. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Слава нашому Господу, що завершенням усього шляху будуть не спомини, а весілля. Весілля нареченої церкви із Агнцем. Слава йому за це. Помолимось.